Всім привіт! У нас сьогодні субота, але у нас є справа. Ми маємо поїхати знову в місто, там, де ми жили у родичів. Ми їх сьогодні маємо забрати з аеропорта. І додатково завтра ми ще маємо забрати наші речі, тому що нам мама Артура їх відправить через дядьку якогось, який, типу, може це зробити. Тому нам треба буде забрати речі наші теплі через те, що в Польщі вже похолодало, в нас нема курточок зовсім, ботиночків в мене теж немає. Чому сьогодні ми їдемо в квартиру до родичів? Через те, що треба ще трішки там прибрати. Просто нам завтра буде скоріше з того міста їхати у Вроцлав до аеропорта. Такий в мене сьогодні лук буде. Я цей світер купила в Польщі на початку місяця в Сінсеї. Я його постійно носила. Ну, на відео це було видно, і я ще його носила. Я його ще навіть ні разу не стирала, і на ньому немає катишок. Я в шокі. Ну, типу, це ж Сінсей, зазвичай у них все, ну, швидко скатується, але цей світер мене дуже порадував. І я поки в ньому ходжу, поки він не буде воняти. Ой, сміється, вже з мене сміється. Президент Польщі підписав нарешті під кінець місяця те, що українці можуть перебувати в Польщі, але сказав, що це останній раз, що він це робить. Тобто легально ми можемо тут знаходитись до кінця лютого. Що робити ми будемо далі, я чесно не знаю. Виглядає ситуація дуже цікавою і не райдужною. Наразі ми не отримуємо і ні разу не отримали ніяких виплат від Польщі. Якщо що, уточню цей момент. Артур каже, що треба просто заробити багато грошей до того моменту, щоб в разі чого ми мали змогу переїхати в іншу країну. Але тут такий прикол, що ми зняли цю квартиру на рік. Якщо ми раніше, ніж за рік захочемо звідси з'їхати, нам не повернуть кауцію. Кауція – це типу як залогова частина за квартиру. Це не останній місяць, ось він повертається, коли ми здаємо квартиру. Тобто, якщо ми прожили 6 місяців і такі, ой, ми хочемо виїхати, кауцію нам не повернуть. А наразі вона у нас дуже висока через те, що у нас пес і кіт. Ну, там більше взяли саме за кота, бо собаку погоджувались брати, а те, що буде кіт, ну вони такі, ну не дуже. Знову в дорогу.
Може, ні.
Ми знову їмо мак. Може показатись по відео, що ми тільки мак їмо, але насправді це не так.
Так і є.
Ні, ми за цей тиждень не їли мак.
Хіба?
Ми Бургер Кінг пробували. Кстати, Бургер Кінг мені не подобається. Ми на заправці заправились. Дуже несподівано заправились на 131 злотий і 22 літри.
А, так ти я звіщ ще сказав.
Czekaj, ja nie zrób zdjęciu.
Така вечеря з жабки. Артур каже. А в мене тут бургер з обіду мій не доївши. Є ще млинчики. У нас сьогодні неділя, якесь там число 27, 28 може. Я спала прямо так, тому що дуже холодно. Я цей світер знімати, походу, сьогодні взагалі ніколи не буду. І чому ми взагалі їдемо в аеропорт? Ми їдемо забрати Артуриних родичів, тому що ми у них жили. Якось же ж треба віддячити людям, що вони нас пустили до себе додому. Правильно? Правильно. От, і зараз я буду чистити зубки, ми поснідаємо і будемо виїжджати, бо нам їх треба забрати в 11:30 і в 10 ми десь приблизно виїдемо. От, наче сьогодні заторів не має бути, неділя, в Польщі ніхто нікуди не їздить, таке відчуття. Вообще, по вихідним, ну, типу, ти у нас виходиш кудись в центр, і там куча людей, всі кудись ходять, гуляють, а тут ні. Я виставила влог вчора зранку про переїзд, перший влог, буде ще другий. І там уже 240 переглядів. Я в шокі. В еру TikTok ми такі, ой, ну 240 переглядів, це мало. Но для Ютуба це дуже багато. Ну, для мене багато. Я в шокі. Ставте лайки, бистренько. А ти знаєш, де тут зубна паста може бути? Це не зубна паста. О, вкрадемо чуть-чуть. Денталюкс. Ага.
Ти на відео <laughs> тогда не знімай.
Ой, я не знімала, кстати, весь цей час.
Це добре.
Да. Артур тут коперсається в матрасі. Вчорашня вечеря стане моїм сніданком.
Артура, де ключі?
Які?
Від дверей.
Я сказала, що ти повішав.
До речі, ми замінили батарейки і все супер. Машина заводиться і відкривається без проблем. До речі, я супер не люблю цю дорогу через те, що вона вузька, там двосторонній рух, і вона йде заокруглена по бокам, і дуже стрьомно на ній їхати. Ми вже на заправочці, ми тако, як якусь контрабанду будемо забирати на заправці десь, на трасі. <laughs> Вот. Але будемо забирати шини і речі свої, і все. І будемо їхати додому в Катовіце. Ми поїли кебаба, трошки повідпочивали і в дорогу. Комусь привезли ладу. Ми майже добрались додому, але ми підемо ще в Жабку, тому що нам треба щось їсти на сьогодні і на завтра зранку. У нас тут цінний багаж був замотаний. Опа! Це нам з Канади привезли. Ну, от таке от віскі, Canadian віскі. По неділям працює тільки Жабка, тому вибір у нас був один. І мене досі дивує цей факт, що великі магазини в неділю не працюють, я в шоці. Будемо зараз розкладати всі речі. Напевно. Да? Ні? Поняла. Так я оставила. Артур доїхала частина мого подарунку на день народження.
Вартість доставки 80 гривень.
Ну ти не читай того.
Йо-моє. Блін, ну це кайф. Я думаю, що треба більше артбуків, да.
Артур якраз казав, що да. Він взагалі-то їхав з Лондона, здається.
В смислі з Лондона?
Я його на початку серпня десь замовила, і він десь тільки в вересні мав приїхати.
Він англомовний?
Так.
Йо-моє, тепер точно англійську вчити.
Ну, тут ще наліпка Netflix є.
Netflix.
Да. Так, що ми купили в Жабці? Купили ми на 90 злотих приблизно. Ну, 89. Ми купили такий рамен місо. Це готова їжа, щоб ввечері не готувати. Сир на ранок, напевно. Артур взяв собі лазанью, болоньєзе, шинка. Це на ранок, напевно, млинчики, да? Так. Звісно, турбонапій, кукіси, вівсянка. Ще ми взяли згущенку. Я вперше бачу таке згущене молоко, як зубна паста. І потім я почала розпаковувати наш чайний сервіз.
Так чудово виглядає мій соус. Дуже апетитно. А це Артурна лазанья. Оказалося, що сюди треба додати водички, і так воно виглядає приємніше, <laughs> ніж тоді. Ну все, Артур з кухні зробив комп'ютерний клуб. Я зробила свою вечірню рутину, пішла позаліпала в TikTok і заснула. В принципі, ось так пройшли наші вихідні. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати їх в коментарях, і я буду на них відповідати. Буду також вдячна за вашу підписку та лайк. Це дійсно мене дуже радує.